Вітаю тебе, любий друже, урок 29. Сьогодні ми з тобою познайомимося з домінантовим секундакордом. Це третє обернення домінантового септакорду. Подивись уважно, будь ласка, на клавіатуру. Тональність до мажор. Домінантовий септакорд від п'ятого ступеня. Соль, сі, ре, фа. Перше обернення квінсекстакорд. Сі, ре, фа, соль. Друге обернення терцквартакорд. Ре, фа, соль, сі. І третє обернення ре переносимо вгору на октаву. Фа, соль, сі, ре. Ось він. Третє обернення домінантового тризвуку. Домінантовий секундакорд. На початку в нього секунда. Будується він на четвертому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Інтервальний склад: велика секунда, велика терція, мала терція. І розв'язується він у тонічний секстакорд. Четвертий йде в третій ступінь, соль залишається на місці, сьомий, другий йдуть в перший, подвоєна тоніка. А тепер подивись в зошит і запам'ятай правило. Прочитай його уважно, вивчи інтервальний склад і заспівай в до мажорі та в ля мінорі. Перше завдання у поданих тональностях побудувати секундакорд з розв'язанням за зразком. У нас є пари тональностей паралельних: соль мажор, мі мінор, фа мажор, ре мінор, ре мажор, сі мінор і сі бемоль мажор, соль мінор. Четвертий ступінь, соль мажор, четвертий ступінь. Будуємо секунду. До, ре, фа, дієз, ля. І розв'язуємо подвійна тоніка. Соль, соль, ре, сі. Мі мінор. Це буде гармонічний мі мінор з ре дієзом. Ля, сі, ре дієз, фа дієз. Розв'язуємо мі, мі, сі, соль. Фа мажор. Четвертий ступінь фа мажору – це сі бемоль. Від нього будуємо. Сі бемоль, до, мі, соль. Розв'язуємо фа, фа, до, ля. Ре мінор гармонічний, буде підвищений сьомий ступінь до дієз і четвертий ступінь соль. Соль, ля, до дієз, мі, ре, ре, ля, фа. Ре мажор. Те саме, тільки до дієзу вже буде ключовий знак і розв'язуватися буде у мажорний секстакорд. Соль, ля, до дієз, мі, Ре, ре, ля, фа, дієз. Сі мінор гармонічний, сьомий підвищений ступінь, ля дієз. Четвертий ступінь сі мінору мі. Будуємо. Мі, фа дієз, ля дієз, до дієз, сі, сі, фа дієз, ре, ре. Так, сі бемоль мажор, четвертий ступінь мі бемоль. Мі бемоль, фа, ля, до, сі бемоль, сі бемоль, фа, ре. Так, соль мінор гармонічний з фа дієзом сьомим ступенем підвищеним. В соль мінорі четвертий ступінь до. До, ре, фа дієз, ля, соль, соль, ре, сі бемоль, мінорний секстакорд. Будь ласка, перевір ще раз і заспівай. Користуйся зразком. Наступне завдання: потрібно заспівати вправу з тактуванням та знайти у ній секунд-акорд, домінантовий секунд-акорд. Подивись уважно, що це за тональність. Вправа у тональності з трьома дієзами. Ля мажор, три дієзи, закінчується на тоніку ля, три чверті, співаємо. Мі, до, мі, ре, мі, ре, до, сі, мі, фа, мі, ре, мі, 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 до, мі, ре, мі, ре, мі, фа, ре, мі, соль, сі, до, сі, ля, ля. Подивись, будь ласка, де ти чув домінантовий секундакорд. Уважно прослухай ще раз. Тут немає. Перше речення, друге. Немає. І далі. Ось він у передостанньому такті. Ре, мі, соль, дієз, сі. Познач, будь ласка, обведи його. І третє завдання. Потрібно побудувати у паралельних тональностях з трьома дієзами, це ля мажор і фа дієз мінор, домінантовий септакорд, домінантовий квінсекстакорд, терцквартакорд та секундакорд з розв'язаннями. Тональність ля мажор, домінантовий септакорд з розв'язанням. Мі, соль, дієз, сі, ре, до, дієз, ля, ля, ля. Квінсектакорд. Соль, дієз, сі, ре, мі, мі, до, дієз, ля, ля. Терцквартакорд. Сі, ре, мі, соль, дієз, ля, мі, до, дієз, ля. І секундакорд. Ре, мі, соль, дієз, сі. Розв'язання. Ля, ля, мі, до дієз. Тональність фа дієз мінор, фіс-моль, гармонічний. Там буде підвищений сьомий ступень мі дієз. Домінантовий септакорд під п'ятого ступеня фа дієз мінор. До дієз, мі дієз, соль дієз, сі, ля, фа дієз, фа дієз, фа дієз. Домінантовий квінсекстакорд. Мі дієз, соль дієз, сі, до дієз, до дієз, ля, фа, фа. Терц-квартакорд. Соль дієз, сі, до дієз, мі дієз. Розв'язання. Фа дієз, до дієз, ля, фа дієз. І секундакорд, секунда знизу. Сі, до дієз, мі дієз, соль дієз, фа дієз, фа дієз, до дієз, ля. Завдання номер 4. Потрібно проплескати ритмічну вправу. Розмір 3 чверті. Тут у нас буде пунктирний ритм. Восьма з крапкою та 16. Раз і на. На одну долю. Раз. І тріоль також буде на одну долю. На третю. Три. Три нотки на одну долю. А тепер плескаємо разом, не поспішаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, пауза, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Проплескай декілька разів. І п'яте завдання дуже цікаве. Потрібно з'єднати стрілочками секундакорд домінантовий і його розв'язання та визначити тональності. Подивись уважно, ось у нас секундакорд. Фа дієз піде в мі. Подивись на правила розв'язання. Це другий ступінь, він піде в мі. Подвійна тоніка. І далі мі. Це в нас мажорний секстакорд, тональність мі мажор, подвійна тоніка мі. Наступний секундакорд. Фа дієз, соль дієз, сі дієз, ре дієз і ре дієз розв'яжеться у до дієз. До дієз, до дієз, соль дієз, мі. Ось його розв'язання. І подвійна тоніка до дієз, мінорний секстакорд, цис-моль, до дієз мінор. Наступний секундакорд.
І сі бемоль розв'яжеться у ля бемоль. Ось його розв'язання. Подвійна тоніка ля бемоль, тональність ас дур. Звучить мажорний секстакорд. Далі останній секундакорд. Сі бемоль, до, мі бекар, соль. Якщо там мі бекар, це підвищений сьомий ступінь, це вже буде в нас мінорна тональність. І розв'язуємо. Соль пішло фа, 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 до, ля бемоль. Ось розв'язання, подвійна тоніка фа. Це буде F-моль, фа мінор. Домашнє завдання. Перше завдання дуже цікаве. Перейди, будь ласка, за першим QR-кодом та пограй у гру домінантовий септакорд та його обернення. Зроби скрін з результатами і надішли викладачу. Друге завдання: у паралельних тональностях з трьома бемолями побудувати та заспівати домінантовий септакорд і його обернення, домінантовий квінсекстакорд, домінантовий терцквартакорд і домінантовий секундакорд з розв'язанням. Будь дуже уважний і обов'язково вивчи правила.